Привіт, друзі!
Вітаю, дорогі хлопчики та дівчатка.
Привіт, добрячок!
Привіт, зайчику.
Ти знаєш, коли я сьогодні йшов по лісі, то зустрів на своєму шляху багато пахучих квіточок.
Так, Бог створив багато різних рослин, гарних і корисних.
І зовсім деякі з них негарні, добрячок.
Що це ти маєш на увазі?
Серед усіх цих гарних квіточок я помітив одну, ну дуже негарну і вирішив її вирвати.
Вирвати?
Звісно.
Ну, а навіщо?
Ну, щоб вона не псувала усю картину.
То зачекай, я щось тебе не зовсім розумію.
Ну що тут незрозумілого? Навколо всі квіточки гарні.
Так.
А ця одна з них негарна. І щоб, дивлячись на неї, не засмучуватись, я вирішив її вирвати, щоб там залишились тільки гарнесенькі квіточки.
Ну, знаєш.
Ти вважаєш, що я неправильно вчинив?
Вважаю, що дійсно неправильно.
А чому це?
Ну, бо ця квіточка, навіть якщо вона тобі не подобається, вона ж теж Боже творіння.
І що? Але ж вона не гарна.
Це для тебе вона не гарна, а от для Бога, ну і для інших, вона гарна.
Ну, гаразд. Для Бога вона гарна, бо він все створив, але кому ще вона може подобатися?
Та як це кому? Наприклад, мені або ж мишці, а можливо, білочці, або ж іще комусь.
Ну, щось я сумніваюся, що вам таке сподобається.
Добре, давай приведу тобі один приклад, а ти скажеш, як треба вчинити. Згоден?
Згоден.
А тепер уяви, що після того, коли ти пройшов біля тієї галявини, потім після тебе прийшов їжачок, а потім прийшла мишка, а потім білочка чи кукабара пролетіла.
І що?
А те, що вони не просто пройшли, а кожен, приблизно як і ти, вирвав по квіточці, можливо, навіть більше.
Навіщо?
Ну як це навіщо? Просто тому, що вона йому або їй не сподобалася. Як ти думаєш, що залишиться від цієї гарної галявини?
Вона стане без квіточок узагалі.
Ти правильно міркуєш. І, до речі, вона не тільки стане без квіточок, А ще й гарнішою від того не стане.
Так, без квіточок все зелене, а не різнокольорове.
Це справді так.
Тепер я зрозумів, що не можна зривати рослини, які виростив Господь, навіть якщо вони тобі не подобаються.
Ну, молодець, зайчику, ти все вірно зрозумів. Можу розповісти тобі одну історію про хлопчика, який погано поводився з рослинами. Цього хлопчика звали Андрійко. І найбільше у світі маленький Андрійко полюбляв бігати по лісових галявинах, по лугах і різних стежинах.
Я теж люблю бігати по лісі.
А ще йому дуже подобалося топтати квіти і збивати палицею їх строкаті пелюстки.
А нащо він це робив?
Та, напевно, тому, що це йому подобалося. Але одного разу з Андрійком трапилася одна історія.
Яка історія?
Одного разу влітку була страшенна спека, і він бігав, як завжди, по галявинах на сонечку. Йому стало спочатку дуже жарко, і щоб трохи охолонути, він вирішив лягти на холодну землю.
Я його розумію. Коли на вулиці дуже спекотно, теж хочеться в якесь холодне місце сховатися.
Але саме через це вночі у Андрійка піднялася висока температура і почався сильний кашель.
От, бідненький, хворіти це не дуже добре.
Так, і було схоже, що це захворювання дуже серйозне. І вранці його мама вирішила викликати лікаря.
Лікаря? Ой-ой-ой-ой, краще не треба лікаря, я його боюсь.
Оце ще чому?
Тому що лікарі одразу ж призначають укол.
Але ж коли лікар ставить тобі діагноз, тоді можна знати, як і чим тебе лікувати.
Ну так, але я все одно боюсь.
Так, ти не лікаря боїшся, а ти боїшся уколи.
Точно. А Андрійко хіба не боявся?
Та боявся, але мама, знаючи, що Андрійко боїться лікарів, викликала одного знайомого лікаря, дядька Федора. Він був другом сім'ї, і він був відомий ботанік. Він оглянув хлопчика і дістав з кишені пакетик.
Пакет з чим?
А з якоюсь дивною травою. Він сказав, щоб мама заварила її, і від неї Андрійко дуже швидко одужає.
Так і було?
Та звісно, через декілька днів Андрійко разом з дядьком Федором вже був у лісі на прогулянці. І, як завжди, за звичкою Андрійко почав збивати палицею верхівки рослин. Але дядько Федір взяв його за руку і сказав.
Що він йому сказав?
Сказав, зараз ти знищив квітку, яка, можливо, врятувала тобі життя. Як це? Запитав хлопчик. Насіння цієї квітки тобі заварювали, щоб ти позбавився від хвороби.
Оце так так.
Все в цьому житті створене Богом для користі мешканців землі. І знищення рослин, ну, це справа неблагородна, Андрійку, так йому сказав дядько Федір.
А що ж Андрійко?
А хлопчик винувато опустив свою голову, бо йому було дуже соромно.
І що, він перестав і більше так не робив?
Так, з того часу Андрійко більше так не робив. Та навіть навпаки. Він став цікавитися різними рослинами і теж став ботаніком.
Он як чудово!
Так, друже. Любі хлопчики та дівчатка, цінуйте та бережіть рослини.
Так, бо вони можуть врятувати чиєсь життя.
Справді, дорогі дітки, нам, на жаль, вже пора прощатися з вами і готуватися до сну.
На добраніч, друзі, і приємних вам снів!
Бувайте, дорогі хлопчики та дівчатка.
Тиха нічка землю вкрила, зорі в небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов у снах приходять мрії. Очі вже стуляють вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах приходять мрії.